i

to your divine grace on may 17th 1977 when you arrived for your last visit to krishna balaram mandir you delivered to your assembled disciples a short but very instructive <coughs> address so there is <coughs> be травня new. дев'ятсот травня 1977 року, коли ви востаннє приїхали до Крішни Баларами Мандіра, ви звернулися до своїх учнів із короткими, але дуже повчальними словами. Немає нічого нового, що я міг би сказати. Все, що я мав сказати, я вже сказав у своїх книгах. Тепер спробуйте це зрозуміти і продовжуйте докладати зусиль. Немає значення присутній я чи ні. як Кришна живе вічно, так і жива істота, живе вічно. Але тол. Але Крітір'я той, хто служив Господу, живе вічно. Отже, вас навчили служити Крішні з Кришною. Ми будемо жити вічно. Наше життя вічне. нахання теганя мене шарире. Коли це тимчасове тіло гине, це не має значення. Тіло проречене на загибель. -пра Шила прафопада із цих слів, я зрозумів, що ви навчили нас усього, що нам потрібно для служіння Крішні, і надалі навчатимете нас цього». Але я повинен більш чисто виконувати своє служіння, щоб навчитися у вас, як жити з Кришнею вічно». У нас є ваші книги, святі ім'я, ваші храми, ваше вані та ваш приклад, який так дорогий нашим серцям. У нас є все, що ви залишили на цьому березі, безкрайого океану матеріального існування. Це вашого пакті, човен, яким можна перетнути матеріальний океан і дістатися іншого берега. Однак, стосовно себе, я знаю, що не отримав повного блага від усього, що ви нам дали. Якось, під час вашого візиту до Далоса, один із ваших учнів став і запитав вас, Шіла про як я можу віддячити вам? Ви відповіли влучно і лаконічно. Просто залишаюся вдячним. Тому в цей найспривелиший день вашого божественного з'явлення в цьому матеріальному світі я схиляюся до ваших лотосових стіп. І благаю вас благословити мене. Щоб And я став безстрашним і розвинув правильний монастрій, щоб задовольнити вас. Будь ласка, зробіть мене вашим вічним слугою і ранжена з вами, дорогі Шіло Пропопадо, У цей сприятливий день вашої появи я молюся біля ваших лотосових про силу і здатність завжди залишатись вірним вашим настановам і стандарту чистоти. Дозвольте мені стати слушним інструментом і каналом вашої та ваших послідовників мил... милості, ваш недостойний служник Ачу Пріадаса. Благословіть мене щили провопада, щоб я здобув знання, яке сприятиме усвідомленому служінню вам у будь-якій діяльності, тільки для вашого задоволення. Дорогий щили провопада, нехай ваша слава розповсюджується всюду. А ми, слідуючи вашим настановам, ніколи не забудемо, що мета це любов до Бога. Ваш слуга, Дарігорогас. Шила пропада. Вашою милістю я отримав найдорожче служіння духовному вчителю. Можливість глибоко вивчати та обговорювати з Багавадгіту, Шимат Багатом, читання чирітамріту і бріхат Багатомріту. Щила пропаду, ваші книги, моє справжнє багатство. Вони скарб мого серця, світло, життя, прикраси, джерело смаку та виконання всіх бажань. Вони суть усіх вчень і тому свою силу пробуджують відданість, даючи змогу бачити речі такими, які вони є. Ваші книги стали для мене воістину єдиним притулком. З глибокою вдячністю вам, ваш слуга, Двіжа Гавіндадас. у цей сприятливий день вашого явища. Благаю вас про те, що по української ятри виявилася необхідна чистота і сила, за допомогою якої ми могли б бути корисними. Вам і усій гору Парампорі, і у служінні людям калі юги, що страждають від матеріального існування. Ще раз схиляюся глибокою шаною до ваших лотосових стоп, ваш онук Камалакан Копандідас. Золотим вкрапленням для України є благодійна їжа життя. Мільйони порцій і сотні книжок люди отримали військовий час, тисячі книг. Скарбів безцінних, із рук сміливих бійців духовних на Харінамі душі щасливі отримують і по сьогодні святе ім'я, святих святиню, щастя в містилище і насолоди це сам Господь, Господь Шрі Крішна, стосунків, раз, безмежний простір. Щомісяця шпиталь приймає вже майже рік просад і книги. І я молюся вам, щоб і надалі ця незбагненна милість. Згадаймо тих, хто вже залишив, і тих, хто є на полі бою, помолимося, Харе Крішна, щоб вони ввірялись Богу. Усе минає матеріальне. Але духовне є назавжди, хай же лишається опрабху падо самскари в краплень цих золотих. Країна мрій, ніби далеко, і поруч, в серці, в душі, в знанні. Ви нам у неї відкрили двері, ачар'я, вчитель наш дорогий. Передавати цей ключик далі найпотаємнішого знання, благословіть нас, о Прабхопадо, милість Його і світоч наш, у пилу ваших лотосових стіп, ваші слуги жіночої намахати, і ваша слуга погнарчик Тетяна. This one called the side is the way